Доброго дня! Продовжую ремонт пари лінійних напрямних плоскошліфувального верстата. Довжина цієї пари напрямних три метри. Якби в мене був відповідний контрольний мостик триметрової довжини з призматичною робочою частиною, я б ремонтував цю напрямну, просто знімаючи сліди фарби, залишені мостиком на її поверхні. Але оскільки такого контрольного мостика в мене немає, я знайшов інший спосіб виконати це завдання. Ремонт я буду виконувати, орієнтуючись на показання автоколіматора, що дозволяє працювати з метровим контрольним мостиком. Оскільки у мене є метровий місток і автоколіматор, нічого не заважає почати роботу. Такий ремонт можна виконати інакше, демонтувавши станину верстата і шліфуючи її на великому плоскошліфувальному верстаті. Але я застосую інший метод – ремонт за допомогою автоколіматора, оскільки вважаю його більш зручним у цьому випадку. У двох попередніх серіях я почав цей ремонт. Колись я вимірював цю напрямну за допомогою автоколіматора, використовуючи підставку для дзеркала завдовжки триста міліметрів. Тому я вже маю загальне уявлення про її геометрію та характер зносу, на основі чого було складено план ремонту. Ось результати тих вимірювань. Кроки вимірювання, кожен завдовжки триста міліметрів. І результати для кожного кроку на шкалі автоколіматора умовно зображені на анімації. Ця анімація допомагає, якщо уважно її подивитись, зрозуміти методику вимірювання за допомогою автоколіматора. В цій анімації нема випадкових сцен, кожен рух відображає частину процеса. Хочу зазначити, що на моєму каналі опубліковано багато відео, пов'язаних з автоколіматором. Ось такий характер зносу цієї напрямної показали вимірювання.
Напрямна умовно розділена на три рівні метрові ділянки, оскільки у мене є технічна можливість створити метрову підставку для дзеркала автоколіматора і метровий контрольний місток. Спочатку я створю призматичну В-подібну лінію напрямної. Це найскладніша частина роботи. Виконати другу плоску лінію буде легше. Для спрощення представлення матеріалу я використав наступні умовні позначення. Нова відновлена геометрія цієї напрямної повинна опинитися в двох ідеальних площинах, які я назвав площина альфа і протилежна їй площина бета. Таким чином буде створена нова лінія альфа і нова лінія бета, які і сформують нову напрямну шляхом видалення зайвого матеріалу. Я розділив ці лінії на три частини. Межі цих трьох частин – це сегменти А один А два, Б один Б два, Б один Б два, С один С два, С один С два і Д один Д два. Форма цих сегментів відповідає формі опорних призм підставки для дзеркала автоколіматора, а саме сімдесят міліметрів на сорок міліметрів. За рахунок контролю положення підставки з дзеркалом у просторі за допомогою автоколіматора я можу привести сегменти у правильне положення, знімаючи чавун з ліній альфа та бета, орієнтуючись на відбитки фарби від опорних призм на цих лініях. Я маю контролювати автоколіматором положення підставки з дзеркалом та змінювати це положення, зрізаючи чавун з поверхні напрямної. Поки сегменти А один, Б один, С один, Д один не співпадуть з площиною альфа, тобто не інтегруються в неї. Аналогічно сегменти А два, Б два, С два, Д два мають інтегруватися в площину бета. Я надаю перевагу і прошу вибачення у тих глядачів, які все зрозуміли з першого разу, показувати матеріал різними способами, щоб кожен міг чітко зрозуміти, що відбувається. Саме тому я також підготував анімацію, яка демонструє техніку створення опорних майданчиків і те, як виглядає поверхня направляючої після цієї операції.
Спочатку я зробив майданчики B один, B два, C один, C два. Вони вже визначили площини нової поверхні. Тепер на основі показань автоколіматора завдання полягає в тому, щоб створити опорні майданчики А один, А два. Потім настане черга майданчиків Д один, Д два. Нарешті, використовуючи метровий повірочний місток, буде видалено зайвий матеріал, що виступає вгору. З цього моменту опорні майданчики будуть служити просторовими орієнтирами і, використовуючи метровий повірочний місток, фарбу і шабер, я створю лінії альфа та бета. Метровий місток буде переносити фарбу на направляючі, поки вони не вирівняються з еталонними сегментами. Але все потрібно робити послідовно. Спочатку, в попередніх серіях я створив дві пари опорних сегментів B один, B два і C один, C два. Ще в минулій серії я перевірив, як ці дві пари сегментів співвідносяться з вертикальним переміщенням каретки верстата, щоб зрозуміти, в якому напрямку нахиляти лінії альфа і бета при визначенні їх оптимального положення. Відповідно, тепер я знаю, що якщо потрібно, можна знизити сегменти B один, B два, але сегменти C один, C два знижувати не бажано. Тепер, маючи цю інформацію, я можу створити сегменти А один, А два і Д один, Д два. Я почну з сегментів А один, А два. Щоб вирівняти з площиною альфа, мені потрібно зняти нуль цілих нуль шість міліметра з сегмента А один і нуль цілих одна десята міліметра з сегмента А два, щоб включити його в площину бета. Я досягаю цього, роблячи відбитки фарби від містка підставки дзеркала, зішкрібаючи метал відповідно до відбитків і відстежуючи переміщення хреста за допомогою автоколіматора після кожного циклу зішкрібання, поки хрест, відбитий дзеркалом автоколіматора, не досягне центру шкали, підтверджуючи вирівнювання з площиною альфа і бета.
Це перший відбиток. Я беру в руки шабер і ріжу вздовж сліду фарби. Ця операція повторюється десятки разів, знімаючи приблизно одну соту міліметра за цикл, залежно від того, наскільки агресивно ви зішкрібаєте чавун. Допоміжні конструкції навколо станини верстата дозволяють мені знайти більш-менш зручне положення для спрямування зусилля на шабер. Якщо у вас є якісна пластина з карбіду вольфраму і вона добре заточена, робота йде швидко. Я зараз використовую відмінну пластину В К шість О М, яка зараз є рідкістю, пластину, яку часто підробляють у Китаї. І потрібно знати, як відрізнити підробку від справжньої. Я перевіряю у базовій позиції хрест у центрі шкали.
Переміщую підставку з дзеркалом на майданчики А один, А два. І хрест наближається до центру шкали. Роботу потрібно продовжувати. Ще кілька циклів і хрест у центрі шкали. Опорні сегменти А один, А два, Б один, Б два, С один, С два вже в площинах альфа та бета відповідно. Тепер сегменти Д один, Д два. Тут потрібно зняти нуль цілих нуль вісім міліметра з Д один і нуль цілих чотири міліметра з Д два. Це те, що я маю зробити зараз. Ось перший відбиток на сегментах Д один і Д два.
Тут немає чого коментувати, це той самий процес. Зробити відбиток, зішкребти по мітці, зробити інший відбиток, зішкребти по мітці, перевірити положення хреста і продовжувати зішкребати. Напевно, більшість глядачів вважає цю роботу нудною та важкою. Можливо, це і так, якщо виконувати її постійно рік за роком. Але мені в даний час це дуже цікаво, отже робота йде легко. Кожен відбиток фарби несе нову інформацію. З кожним новим відбитком я наближаюся до мети. Взаємодія з матеріалом, інструментом, вимірювальним прибором, масштаб завдання – все це дуже цікавий досвід. Чому для мене ця робота являється захоплюючою пригодою? Чому вона, ймовірно, цікава і для вас? Вернути верстату високу точність, дати йому можливість працювати, знову створюючи справді плоскі поверхні, для чого він і зроблений, хіба це не варто вкладених зусиль? Це ж вісім тонн чавуну та сталі. Скільки колись витрачених ресурсів я верну до корисної праці, потративши лише декілька місяців на його відновлення. Насправді ж зрізати треба всього-навсього приблизно від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти грамів чавуну, щоб ця направна стала абсолютно лінійна, а верстат справді точним. На сегменті D один я вже досяг потрібного положення, а на сегменті D два ще залишається нуль цілих тридцять три сотих міліметра.
Важливо дуже обережно встановлювати і знімати підставку для дзеркала, оскільки навіть незначні удари є неприпустимими. Звісно, я розумію, що не всі готові довго дивитися на цю монотонну роботу, і кожен може перемотати відео. Але все ж покажу трохи самого процесу зішкрібання чавуну, оскільки комусь це може бути цікаво.
Тут роботи більше, іноді, коли плями розподілені досить рівномірно, а попереду ще багато матеріалу для зняття, я прискорюю роботу, агресивно зішкрібаючи рівний шар. Потім знову вирівнюю підкладку до рівномірного розподілу плям фарби. Потім знову зішкрібаю ще один рівний, бажано товстий шар. Щоб зняти нуль цілих чотири десятих міліметра, я, мабуть, зробив це близько шести разів. Відбитки фарби від ідеальних поверхонь призм підставки не дадуть мені різати чавун в тому місці, де це не потрібно. Я зрізаю стружки лише там, де це має відбутися.
Отже, сегмент D один тепер знаходиться в площині альфа, а сегмент D два у площині бета. Хрест опинився в центрі шкали. Для впевненості я перевіряю положення хреста автоколіматора в усіх трьох позиціях, крок за кроком. Хрест у кожній позиції знаходиться в центрі шкали автоколіматора. Всі опорні майданчики тепер вирівняні з площинами альфа і бета. Цей етап роботи завершений. Опорні майданчики, тобто маяки, створені. Автоколіматор зробив це можливим, оскільки без нього я не зміг би так легко створити точні опорні маяки А, Б, С і Д. Я використовую шліфувальний заточний брусок з плоскою поверхнею. Мені було цікаво побачити рельєф маяків. Шар фарби маркера, нанесений інтенсивно, у цьому випадку складає близько двох мікрон.
У коментарях було декілька запитань щодо фундаменту. У мене немає фактичної інформації про фундамент, але, ймовірно, він виконаний згідно з інструкцією до станка з глибиною не менше вісімсот міліметрів. Станина станка закріплена до фундаменту анкерами та додатково залита бетоном. Я виходжу з припущення, що фундамент виконує свою функцію належним чином. Тепер мені потрібно повернутися до метрового мостика, оскільки я вже почав його робити. Без нього я не зможу продовжити ремонт цієї напрямної, і в той же час він забезпечить успішне завершення цієї задачі. У наступній серії я розповім про вирівнювання робочої поверхні цього метрового мостика. Моя технологія контролю геометрії поверхні на спеціальній підставці за допомогою точного рівня дозволить мені вирівняти його поверхню до одного мікрона по всій довжині. До нових зустрічей, до побачення!